Всім привіт! Ви на каналі Здвинуті Кубики. І часто, коли ми комусь говоримо, що граємо в настільні ігри, люди думають, що це ігри для дітей, що це в них грають тільки дуже якась малеча, і взагалі там нічого цікавого немає. І, як ви знаєте, якщо ви давно дивитесь мій канал і самі граєте в настільні ігри, то більшість ігор навпаки робиться для дорослої аудиторії, і в них діти просто фізично не зможуть грати, тому що вони або дуже складні, або там дуже багато елементів, або там є текст, який треба читати, а відповідно діти там трьох-чотирьох років ще не вміють читати гарним чином, ну або взагалі не вміють. І ось настав той момент, коли я розповідаю вам саме про гру для дітей від трьох до шести років, в яку можуть грати від двох до чотирьох дітей, ну в принципі не тільки дітей, і яка називається Міконки. Це файна, нескладна карткова гра, у яку зможуть грати всі, і в тому числі ваші діти, навіть від трьох років, як тут написано. І зараз ми розберемося, чи правда це так, і чи дійсно ігри для дітей на доволі якісному і гарному рівні. Тому що, мені здається, це дуже важливо. Отже, у цій грі є тільки п'ятдесят карт. Карти у нас тут двосторонні. Одна сторона – це об'єкт, друга сторона – це ознака. І це, в принципі, цікава механіка, тому що е, карти є і вони використовуються не одним, а двома чинами. Це завжди клас. І те, що це зробили в такій маленькій картковій грі для дітей, це теж файно. По самій грі. Тут ми викладаємо кожному гравцю по п'ять карт. Максимум може грати чотири гравці, мінімум два гравці. Ми викладаємо кожному гравцю п'ять карт об'єктом догори. Об'єкти у нас у білій рамці. І потім ми тасуємо карту, викладаємо сто з ознакою догори, ознака у нас таким блакитною рамочкою, і викладаємо одну ознаку біля колоди, це в нас буде активна ознака. От і все, можна починати грати. Що нам треба робити? Активна ознака. Наприклад, якщо я зараз ходжу, то у мене є помаранчевий колір, ознака, і я повинен зі своїх карт обрати, що у мене асоціюється з помаранчевим кольором. Звісно, це може бути або карта, на якій є помаранчевий. Якщо це колір, то зазвичай ми просто шукаємо помаранчевий колір на карті. Якщо це якась інша ознака, наприклад, це може у нас бути сніжинка. Сніжинка – це що у нас? Це холод, правильно? От ми шукаємо, що у нас пов'язано з холодом. Наприклад, у мене тут є сніговик, от сніговик пов'язаний з холодом. І я викладаю свою карту з об'єктом на цю карту з ознакою, яку тільки що у нас була активна, і перевертаю та іншою стороною. І у нас вже буде інша ознака. І наступний гравець по годинниковій стрілці вже повинен на нову ознаку вибрати одну із своїх карт. Карти можуть бути декількох видів ознак. Це або там вісім кольорів, якщо я не помиляюсь, плюс це там, наприклад, солодке, гостре, солоне, ну і там ще декілька ознак, які у нас є, вони обмежені.
А вже карт з іконками різних речей, їх набагато більше. Це у нас тут ліхтарики, свічки, котята і так далі. Тобто тут дуже багатий набір і там багато всіляких і форм, і кольорів, є з чого обрати. І ще у нас карти є з такою конюшиною, це такі собі карти-джокери, які можна викласти на будь-яку карту і просто ви закінчите свій хід і буде ходити наступний гравець. Отже, яка суть гри? Просто позбутись усіх своїх карт. Якщо в свій хід ви не можете викласти жодну карту, то ви добираєте з колоди нову, дивитесь на неї, якщо вона підходить до даної ознаки, то ви одразу її викладаєте. Якщо не підходить, то, ну, вибачайте, у вас нова карта у колоді. І таким чином відбувається вся гра. В цілому гра на двох гравців відбувається, ну, напевно, там п'ять-сім хвилин, на чотирьох гравців буде відбуватись трохи довше, все залежить від віку гравців. Тож, як ви зрозуміли, тут гра проста, нічого в неї складного немає, карти вони гарні, самі малюнки вони яскраві, для дітей підходять і зрозумілі, що найголовніше. Але коли я чую, що гра дитяча, що мені від неї треба? Треба, щоб вона була не просто якоюсь розважальною, а ще й чомусь вчила, тому що діти від трьох до чотирьох, там, п'яти років, вони дуже багато вчаться. Це такий найкращий період. І оця гра, вона теж чомусь вчить. По-перше, знаходити зв'язки і асоціації з різними предметами, кольорами, відчуттями, тому що тут є такі карти з відчуттями гарного запаху, з відчуттям поганого запаху. От, і відстоювати трошечки е, свою власну думку, тому що те, що тобі гарно пахне, іншим може не дуже гарно пахнути. І коли ти викладаєш там, як написано, наприклад, в правилах, е, печену картоплю та або картоплю фрі, що це гарний запах, комусь вона може просто воняти, і він буде казати, ні, вона не гарно пахне. І от гравцям та дітям треба відстоювати свою позицію і сказати, ні, вона мені гарно пахне, я так вважаю. І це добре. Та, це добре, що діти можуть таким чином, по-перше, спілкуватись, розважатись, і ще й асоціації, у них є багато різних картинок, та з яких потрібно все ж таки вибрати найпідходяще. Але будемо чесними, тут не дуже великий вибір ознак. Тобто вони тут кольори, трохи там гостре, солоне, солодке, запах гарний, поганий, і по суті це все, ще там гарячий, холодний є. Дуже так не розійдешся в тому, щоб подумати, звісно, це гра для дітей, але моя думка така, що цю гру можна було покращити таким чином, зробити декілька рівнів. Тобто для наймолодших гравців використовувалась би там одна частина карт, потім можна було б зробити середній рівень, де ви додаєте якісь більш складні асоціації, і там складний рівень, де там взагалі якісь складні асоціації, щоб можна було грати не тільки там з дітьми там шість-сім років, а ще й трошки старше. Ну, але будемо чесними, те, що є, воно і так гарно працює. І на той вік, який розрахована гра, воно повністю виконує свою ціль. Ну і звісно, якщо ви вже грали, то напишіть, як вам ця гра. Якщо грали особливо з дітьми, то пишіть, як дітям подобається чи ні. І якщо ви знаєте якісь ігри схожі, то можете в коментарях порекомендувати, щоб ті люди, які зайшли і шукали ігри для дітей своїх, вони могли ще й по вашим рекомендаціям подивитись і може щось собі обрати. Ну, я нагадаю, що мене звати Антон, ви були на каналі Здвинуті кубики. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночки, аби не пропускати нові відео на нашому каналі. Всім пока!